Тож, Дмитро, буквально ще п'ять хвилин вашого часу займу. Нам дуже важливо розуміти ваш зворотній зв'язок по проєкту і в цілому, яку користь ми для вас принесли і як, головне, ми можемо стати краще для вас. Тож, задам вам декілька питань. А, перше питання. Як ви оцінюєте дотримання структури та технік продажу ваших менеджерів до надання вам конкретних мовних стандартів від одного до десяти? Тобто до початку впровадження мовної аналітики з Нейрон?
Ну, напевно, на шість.
Угу. Добре, наступне питання. Як ви оцінюєте чек-лист по налаштованому типу дзвінку, враховуючи прописані там структурні стандарти та техніки для позитивного закриття клієнта? Від одного до десяти, тобто це оцінка за чек-лист, який написав для вас Віктор.
На дев'ять.
Угу. А що нам треба, щоб була тверда десятка? Чого не вистачило?
М, Тут, напевно, е, не вистачило часу для е, розуміння, мається на увазі часу для навчання.
Угу.
Я розумію, що у Віктора там може бути багато компаній, як і всіх е, спеціалістів у вас в фір-, в компанії, але, ну, я ж кажу, не вистачає часу для того, щоб зрозуміти, ти намагаєшся це все якось е, самостійно потім допрацьовувати, але в цілому все класно.
Угу. Супер, дякую за коментар. Йдемо далі. Як ви оцінюєте аналітику, яку ви отримали за рахунок налаштованого алгоритму, відпрацьованого платформою? Від одного до десяти. Тобто тут оцінка чисто за аналітику, яку ви отримаєте від Нейрон.
М, На десять.
Угу. Супер. Йдемо далі. А як ви використовуєте мовну аналітику для виявлення та усунення причин відмов клієнтів, якщо використовуєте ось саме в такому форматі? Деякі, у нас є кейси, коли клієнти використовують, тобто е, опрацьовують дзвінки, опрацьовують відмови і на основі цієї інформації е, там, складають е, стратегію, як відпрацювати відмови. Чи працюєте над цим?
Ні, поки над цим не працювали. Е, Єдине, що ми взяли за основу зараз стоп-фрази, ми, в принципі, е, звертаємо увагу на них, ну, от ми почали з них, і е, ну, намагаємось працювати саме з стоп-фразами, щоб їх було менше на даний момент.
Угу. Угу, угу. Чудово, добре. А наступне питання. Як ви оцінюєте точність та надійність результатів, які ви отримали від мовної аналітики? Від одного до десяти.
М, Тут може бути прям суб'єктивна оцінка. Я дивився а, а, записи розмов.
Так, не почула ще. Угу, угу,
Е, Кажу, тут може бути суб'єктивна оцінка, наприклад, вісім. Е, Одразу можу пояснити, чому вісім.
угу.
Я дивився запис розмов, і мовна аналітика іноді дуже сильно плутає слова або плутає фрази менеджера з водієм.
Давайте.
Е, І в цьому є нюанс. Я не знаю, наскільки це впливає безпосередньо на оцінку е, кінцеву того ж чи іншого менеджера, але такі помилки, в принципі, я помічав.
Угу, угу. Давайте я тут одразу прокоментую. А, дуже велика м, залежність е, оцінки транскрибації від того, наскільки якісний запис передає нам телефонія. Тобто, коли телефонія передає нам запис, вона може його зжимати, і саме оця цифрова якість дзвінка може впливати на те, що деякі слова неправильно транскрибуються або там не, немає початку. Таке буває, це дійсно є, ми над цим працюємо, щоб цього уникати, але можу вас завер-, завірити, що це не впливає на оцінку, тобто один із десяти таких варіантів може бути, але на загальну оцінку це не впливає. А, окей, йдемо далі тоді. Е, наступне питання. Наскільки надані рекомендації по покращенню якості дзвінків ваших менеджерів вам в результаті вдалося донести до ваших менеджерів? На вашу думку, від одного до десяти.
Ну, напевно, дев'ять із десяти знову ж е, по причині е, часу. М, Не на всі е, ваші рекомендації у нас, у нас вистачає часу, якщо там.
Угу.
Е, Але ну, да, давайте десять із десяти.
Розумію.
Давайте.
Угу. Добре, супер.
Час це все-таки наша прерогатива.
Клас. Йдемо далі тоді. Е, як би ви описали ваше загальне враження від роботи з нашою компанією та командою? Можливо, у вас є якісь думки, як нам стати краще для вас?
М, десять з десяти, в принципі, це класно. Е, Завжди на зв'язку, завжди допомагаєте. Е, Готові на нові інтеграції, мається на увазі на зміни е, по запиту клієнта. Це чудово.
Супер. Дуже дякую. А, так, ще буквально три питання і вас відпускаю. Чи готові ви далі користуватися платформою Нейрон та прив'язати ка пе і у майбутньому менеджерів до оцінок, які вони отримують при роботі з Нейроном? Чи думали ось в такому напрямку?
М, K P I не думали, він у нас зав'язаний трохи на іншому, а, але, в принципі, користуватися надалі плануємо, і е, я сподіваюся, що ми навіть розширимо е, кількість хвилин, яка у нас буде доступна.
Угу. Супер. Йдемо далі. Наскільки ви готові рекомендувати платформу Нейрон іншим бізнесам від одного до десяти?
М, десять?
Клас! Супер! Дякую за високі оцінки.
Да. Ми е, рекомендували вашій компанії одного з наших партнерів.
Дуже приємно це чути. Клас. А, тож, е, наш зворотній зв'язок, в принципі, взят, все добре, все супер. А, проект, як і сказав Віктор, у нас завершено, але ми залишаємося з вами на зв'язку. Якщо треба покращити, пере... щось переробити по чек-листу, обов'язково пишіть, дзвоніть. Якщо треба пояснити щось додатково, ми можемо вийти в будь-яку, будь-який час з вами в Zoom, все пояснити, все розказати. Тому дуже вам дякую, гарного дня і вдалих продажів.
Да, гарного дня.